Дуже легка практика і дуже дієва, як справитися з якимись негативними емоціями, ситуаціями в своєму житті. От, я працюю з психологом, вона мені якось порадила це зробити, і дуже класно воно на мені працює. Я це використовую періодично. Ось недавно в мене також сталася дуже стресова ситуація, я також скористалася цією методикою, оскільки я розумію, що зараз я це психологічно не вигребу. Отже, якщо з'явилася якась ситуація, да, хтось щось сказав, хтось щось доніс, не знаю, будь-що, не знаю, ви щось побачили. Тобто, е, наша задача, ми беремо все це, от, уявляємо, ніби, е, як наче ниточки з нашої голови, да, ми їх отак беремо і оцю думку, оці спогади, що є от в нашому, в нашому мозку, да, ми їх повністю беремо і отак і витягуємо. Витягуємо зі своєї голови, уявляємо повністю все, що було в цей момент. Ситуація, люди, запахи, аромати, от прям все детально ми все це отак от витягуємо, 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 витягуємо його. Уявляєте, неначе ви нитку якусь, да, витягуєте зі свого мозку, це все склали, його, як хочете, в клубочок згорнули. Далі уявляємо скриньку, відкриваємо цю скриньку і оцю нашу біль, котру ми тільки що отримали, кладемо її у цю скриньку. Поклали, закриваємо нашу скриньку. Все. Ми з цим питанням розберемося колись пізніше, не зараз. Ну, наша задача зараз е, зовсім в іншому. Ну, ще далі, як я уявляю, я беру цю скриньку, відкриваю свій, свою сумочку, да, і кладу її у сумочку. Тобто вона лежить у мене десь глибоко на дні. От. І коли настане час, я дістану цю скриньку, да, і тоді вже буду з нею працювати. Оскільки я розумію, що на сьогоднішній день я психологічно, наприклад, з якимись ситуаціями не можу справитися, мені треба час, тому я їх відкладаю подалі. Таких скриньок у мене <laughs> лежить там у мене в сумочці, ну, штучок шість точно, з котрими я, я знаю, що мені доведеться з ними розбиратися. Але на сьогоднішній день я роблю це. Далі, після цього, коли я це все зробила, да, поклала в сумочку десь глибоко на дно, я беру і е, проганяю цю ситуацію, котра була тільки що в моєму житті, без цього епізоду. Тобто, от де він починається, я його так пропускаю і перестрибую, е, ну, де він завершився, да? Тобто щось інакше. Тобто, таким чином, я якби в своїй свідомості стираю цю ситуацію з картини світу.